Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний булгур і один із моїх улюблених рецептів. Нарізаємо дві-три цибулини, обжарюємо до рум'яності, додаємо сіль та цукор. Натираємо дві моркви та обсмажимо ще пару хвилин. п'ятсот грам булгура промиваємо і обсмажуємо хвилин п'ять. Далі додаємо чотириста-п'ятсот грам фаршу, я використовую курицю зі свининою разом. Готуємо ще п'ять хвилин. Додаємо сіль, цукор, томатний соус чилі, можна замінити кетчупом або томатною пастою, коріандр та один літр води. Готуємо під закритою кришкою хвилин двадцять, потім без кришки до випаровування всієї рідини. Страва ситна, легка в приготуванні та дуже смачна. Підписуйтесь на нові рецепти та до нових зустрічей!